І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, виживання. На телефоні, да, у нас колись ще виходило у мене на каналі по, на компі. Може, на компі скоро ще вийде, але я ще не знаю, наскільки в мене вийде, тому що там проблеми є. Ну, таке. А так ми будемо на телефоні виживати, теж у нас будуть моди. Побачимо, як у нас вийде. Але тоді будемо починати. Так, давайте тоді будемо собирати дерева. У нас тут якийсь, я пройшовся, трошки подивився, у нас якийсь тут острів. Ну, будемо якось на ньому пробувати виживати. І вже. Ні, ще день. Це мені так показалось, напевно. Трошки добудемо дерева. І давайте зробимо палочки, верстак. Такий мечик можна тут зробити, але ми його поки не будемо робити. Він слабенький. Так, ми зробимо краще таку катану. Кірочку давайте. Я, Я случайно зробив лопату. Нормальненько. Ну, лопата так лопата. Давайте ще тут порубимо. Будем, думаю, що тут на цьому острові можна попробувати зробити. Я хотів би якийсь такий, ну, ну, звичайний такий дім, тільки такий великий, якийсь, може, з камня і оцих дубів. Ну, це у нас не дуби, а, ну, оці от ялинки. От, з них. Ого, ми можемо меч такий зробити. Ну, поки ми його не будемо робити. Так, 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 так. І зробимо кірку і топор. І ще я хотів би зробити підвал тут в нашому домі, але це вже буде потім. Нам поки що треба якраз таки дом нам зробити весь. Потім вже буде все інше. Давайте тоді я бистренько нароблю тут трошки більше дрів і тоді вже почнемо далі розвивати. Так, я тут трошки наробив дерева. Зробимо. Багато ми можемо зробити досток. Давайте. Ще нам треба ліжко зробити. Так, давайте, бо вже темніє по чуть-чуть так. У нас тут овечки є. Але мало якось їх тут. Рожева овечка, по-моєму, вона начебто рідкісна, я не знаю, ну, начебто якось так. Я точно не помню. Так, у нас багато вівці тут, але вони всі різного кольору, і ми не зможемо зробити нам ліжко. У нас тут ще сніг. Отакий є.
Так, нам би треба. Хоча ще. Ну, ще трошки можна тоді повиживати. Якщо що, то зробимо собі просто якийсь підвал, будемо поки там жити. Можна навіть зараз почати підвал робити десь таку. Ну, десь таку ось тут, наш ще дом. Ну, дім наш буде тут неподалеку. Даже в під... тут буде спуск в підвал, і тут же всередині нашого будинку майбутнього. Якось так. Ну, потім, ну, підвал, не знаю, чогось мені нравиться робити такі підвальчики, там всякі складати ресурси, ну, якось так. Тут у нас і камінь є. Зараз ми трошки накопаємо і скрафтимо ще собі кам'яну кірку. Ну і не тільки кірку. Ще й можна піч зробити, і меч, ну і все остальне. Трошки розкопаємося ось так. Я думаю, нам цього буде поки що достатньо. Ще зробимо трошки досок. Сундучок можна зробити двойний. І поставимо його десь тут. Поки що тут. Десь потім, може, ще ми його переставимо. Давайте трошки ми тут вириємо, щоб у нас було місця більше. Так, і поставимо сюди сундук. І вже темніє на вулиці. Давайте якось трошки. Але ми так не зробимо. Ну, тоді будемо тут. Ага, можна зробити. Так, а я. Ага. Давайте картину зробимо. А, а, а що? Прикольно. У нас буде картина і двері зробимо. Блін. Я шість дверей зробив. Я забув, що тут за один раз сразу три двері робиться. Ну, ну зато дверей буде багато. Зробимо так двері, щоб у нас моби всякі сюди не залізали. Повісимо тут десь картину. От, от, отак отут. Ні, якась другу давайте якусь. А, а, а картина не випадає? Ну да, я тупий. Давайте ще одну зробимо. Ну, у нас все одно шерсть вона різнокольорова, нам ми все одно з неї кровать ліжко не зробимо, так що, ну.
Так. Ну, така хай буде. Вони її не поламати, тому що в вижив- виживанні картини не випадають. Я, я, я не знав даже. Нам би ще факел зробити, бо зараз як моби будуть спавнитися. А ми зараз просто піч тут зробимо, поставимо. Так, давайте быстренько поставимо пічку сюди. І тоді ось так поки що будемо плавити. Сюди закинемо трошки. О, так тепер світліше у нас буде. Так. Давайте трошки розкопаємо, а ми можемо, напевно, да, зробити ще, ще одну кірочку. Так, ось у нас кірка кам'яна, і у нас уже. Давайте палки ще сюди покладемо. І з'їмо цей наш стейк такий. Так, там вже на дворі ніч. Будемо зараз копати. Так. Ну, двері плавить не знаю. Я думаю, можна вже дерев'яну от кірку. Давайте, не знаю, десь от трошки двері, дві, дві двері спалимо. Ну просто у нас немає на чому плавить, але нам вони ці двері так не треба. Ну, ще дві у нас, якщо що є, для дому. Так. Ну так от у нас тут. Ну, у нас трошки їжі тепер є. Можна сюди ще в піч одну поставити. Факел нам треба. Ну давайте тоді тут зробимо таку шахту. Розкопаємо. Отак. Ну, даже я не знаю, можна, думаю, поки. Я, наверное, тоді пережду цю ніч і вже включусь тоді, коли буде день. Так, я спам'ятав про те, що можна зробити е, древесний уголь із дерева. Але тільки що на мене вилетіло аж три кріпера, сразу три. Мене чуть там не всю територію мені розбомбили чуть-чуть, але. Ну, хоч тут наш дом не, не рознесли. Давайте поставимо сюди факел і сюди. Я тут трошки шахту таку копаю. Ну, тепер у нас хоч буде світло. Так. Я думаю, нам треба прокачати трошки наш меч. А я дерево виложив. Так, давайте візьмемо і зробимо ось такий, ну, таку кам'яну катану можна зробити. Отак. Виглядає, як вона як залізна, але це кам'яна.
Так, от тут. Ну, я думаю, що можна поки на цьому закінчити. Ми трошки почали тут розвиватися. Ще в слідущій серії, може, ми тут продовжимо виживати. Може, навіть я зміню наш світ, тому що це щось мені так не дуже подобається. Тут, як, тут якось не дуже. Ну, побачимо. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім.